В Миколаєві триває процес облаштування найпростіших укриттів в школах та дитячих садках. На сьогоднішній день готові сховища мають 42 заклади дошкільної та загальної середньої освіти. Завдяки фінансуванню міжнародної організації Save the Children захисток з'явиться ще в одній гімназії міста.
Сьогодні в нашій гімназії навчається відповідно до мережі 574 учні. З них 347 перебувають в Миколаєві. Площадь підвального приміщення розрахована прийняти всіх учнів, які знаходяться в місті. На сьогодні зроблено демонтаж стін, стяжка підлоги, ведеться заміна системи опалення і водопостачання.
Сховище обладнають усіма необхідними комунікаціями для тривалого перебування учнів гімназії.
Ми будемо мати туалет, будемо мати інтернет, будемо мати місця для навчання, для відпочинку. Діти зможуть своєчасно отримати навчання, яке їм потрібно.
Всі роботи планують завершити до 1 вересня. З наступного навчального року за згодою батьків та наявності відповідної постанови міської ради гімназія зможе прийняти дітей на офлайн навчання. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.